Будь-яке суспільство, в тому числі і наше, під час трансформації потребує відповіді на просте дуже питання. Як нам досягти соціального успіху при найменших витратах, щоб це було реалістично? У багатьох є у політиків свої відповіді. Наша організація Інститут соціокультурного менеджменту завжди намагалась давати реалістичні відповіді, які відповідали існуючому законодавству і кращому закордонному та вітчизняному досвіду. Один із варіантів відповіді зробити так, щоб бюджетні установи, які утримуються за рахунок бюджету, а бюджет – це дуже величезна частка суспільних ресурсів, які є у нас збережені, працювали ефективно. Ми зосередили свою увагу в одному з наших проєктів «Спільний шлях в майбутнє» на діяльності таких установ, які є десятки тисяч по Україні, я думаю, що і на Чернігівщині вони дуже сотні хоча б, то це будинки культури. Зрозуміло, що всі про будинки культури знають, але не завжди ми відчуваємо, що вони, пам'ятаємо, що з радянських часів вони дуже активно працювали, виконували ідеологічну функцію, а зараз, на жаль, статистика нам свідчить про те, що чисельність їх значною мірою скорочується. Причому ми, проаналізувавши офіційну статистику, яка є і в Міністерстві культури, і в органах статистики, побачили, що ми знаємо всі, що всі кажуть, жахлива проблема на Україні – демографічна криза, скорочується населення. А якщо ми проаналізуємо темпи скорочення будинків, чисельності будинків культури та порівняно навіть з чисельністю населення, то ми побачимо, що чисельність будинків культури скорочується значно більше, ніж чисельність населення. Ми не стверджуємо, що ми знайшли оптимальний варіант відповіді, але декілька соціальних технологій, які є поширеними на Заході або наших партнерів в Польщі, або вже є поширюються на Україні, то ми можемо сказати, що декілька відповідей є.